Добрый вечер, друзья! Депутат от партии регионов Вадим Колесниченко внес в парламент законопроект о запрете использовать такие известные слова, как «хохол», «москаль» и «жид». Большего коварства от Колесниченко трудно было ожидать, но депутаты не вкусили это яблоко раздора. Из песни слов не выкинешь. Это программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Поехали! Сегодня вечером украинские коммунисты. Новая реклама клея «Момент». Голос метро. Кто указывает дорогу киевлянам? И премьера необычного клипа сестер Тельнюк «Нью-Йорк» на стихи Оксаны Забужко. Когда работают депутаты, журналисты и юмористы могут расслабиться. Делать особо ничего не надо. Сиди, смотри, записывай. Можно просто транслировать все, что происходит возле Верховной Рады и внутри. Кому-то снежком в голову заедут, кому-то яйцом. Бывший спикер Верховной Рады Владимир Литвин появился в парламенте в темных очках. Мы решили, что он скрывается. Не случайно его зовут Джеймсом Бондом украинской политики. За элегантные костюмы. Оказалось, Владимир Литвин перенес небольшую операцию на глазах. Надо бы коммунистам какую-то операцию сделать. Вы видели, что они не встали, когда в Верховной Раде объявили минуту молчания по жертвам Голодомора? Вот я не верю, что это им совести не хватило или мозгов не хватило почтить память миллионов невинных жертв. Должно же быть какое-то объяснение. Ну, типа они молчали, просто это была минута молчания, а не минута стояния. Ну, что-то такое. Иначе все это за гранью добра и зла. Но мы нашли ответ, нашли объяснение неадекватному поведению фракции Компартии в парламенте. Мы провели журналистское расследование и узнали, что коммунисты не виноваты, коммунисты хотели встать. Посмотрите, они пытаются, но не могут. Свобода намазала их кресло новым клеем. Да так, что коммунистический зад не оторвать. Поэтому депутаты-коммунисты – герои рекламного ролика «Клея Момент». Уже есть и лозунг «Приклей коммуниста, защити Украину».
Клей момент. Приклей комуніста. Захисти Україну.
Порадовал депутат-оппозиционер Сергей Терехин. Он зарегистрировал свой законопроект о введении в стране нового праздника «Свято Покращи» 25 марта, когда власти не справились со снегопадом и объявили выходной. У депутата есть основательное объяснение, почему так важен новый праздник. А у нас есть деловое предложение к депутату. Приходите к нам работать в программу. У нас есть вакансия сценариста. Не порадовали, а насторожили члены комиссии по вопросам защиты общественной морали. Они предлагают очистить украинский сегмент самого популярного в интернете видеосервиса YouTube от скверны. Члены комиссии, которые и так работают на износ, каждый день смотрят часами эротику на предмет поиска порнографии, сейчас вообще утонут в этом с головой. Мы решили им помочь и отредактировать некоторые фрагменты популярного видео. Как бы выглядели выступления наших политиков после вмешательства цензоров? И что увидят наши дети в популярных мультфильмах в новой редакции? Наша новая рубрика «Чисто конкретно».
Вы знаете, уже подобный вам в суде был признан. Поэтому аккуратнее со своими, потому что точно так же в суде за свою вам нужно будет отвечать.
Подавайте до суду. Давайте.
Україні знову за найбільше дісталося Сходу.
Коли українців на сході і в центрі України коли, власне, українські цінності, коли інформаційний простір України російською мовою, російською попсою, тими всякими фільмами, які повертають нас в то КГБшне минуле, ви розумієте, це просто.
Гідрометцентр назвав регіони, яким найбільше. Велика дійде до незаселених територій нижньої частини Дунаю.
Я розповідаю те, що я вважаю за потрібне. Обрали. Я маю право, слухайте, мені ви думаєте, мене ваша думка не цікава. Якщо вам харків'яни, інтелігентні люди дадуть.
Парламент сьогодні
Ой, что это случилось с твоим
А что с ним могло случиться?
Его нет.
Ты не ошибся?
Или есть, или его нет совсем. Тут нельзя ошибиться.
А что же тогда там есть?
Ничего. Наверное, ты его где-нибудь оставил.
Нет, наверное, его кто-нибудь.
Здравствуй, Винни. Привет, Пятачок. Ты что тут делаешь?
Хочу позвонить. Я шел мимо.
Давай помогу. А ну, отойди. Плохие новости, Пятачок. У ослика я пропал.
Кто пропал?
А у него как раз день рождения.
Что такое? В чем дело? Я сняла его со своего колокольчика. Что такое, я не понимаю?
Он?
Он?
Мой
В чем дело? Что такое, я не понимаю?
Мой настоящий собственный
Ну, конечно.
Ура! Нашелся! Сова нашла. Какой А, это что такое? Это значит, я подарила?
И отредактированный нами свежий анекдот от политзаключенного бывшего министра внутренних дел Юрия Луценко.
Вовочку піднімають у школі і кажуть: "Ну от що ти написав?" Ну, всі діти написали нормальний твір. Він каже: "Ну, Марія Івановна, ну що задали, то написав". Каже, була ж тема, як я провів вчорашній день. Ну, каже, ну як це може бути? Зранку встав, витер тряпочкою. Поснідав, витер тряпочкою. Пообідав, витер тряпочкою. Пограв у футбол, витер тряпочкою. Ну то ж батьки, ніби багаті люди, невже не можуть полікувати? Говорить, Марія Івановна, при чому тут лікувати? У мене батько, як став прокурором, постійно на дверях хтось пише, а моє завдання його стирати тряпочкою.
И на десерт немножко остренького в продолжении темы морали. Немного скандального видео для взрослых. У нас же программа вечерняя. Пора разоблачить канцлера Германии Ангелу Меркель. Скандальное фото нудистки Меркель с такими же подружками времен ГДР появилось в интернете. Кое-что нам пришлось скрыть из уважения к канцлеру. У них в Германии это нормально, там бани даже общие, и все вместе голые мужики и такие же голые женщины. Но чтобы с фото... Представляю, как смотрят Виктор Янукович или Владимир Путин на Меркель во время переговоров. Представляю, что они себе представляют, когда разговаривают с канцлером. Им же фото уже доложили в секретной папочке раньше нас. Наши политики люди сильно правильные. Мы уже сообщали, что здание Кабинета министров превращается в особо засекреченный объект. Туда уже не пускают депутатов Верховной Рады, но это бог с ним. А теперь еще не будут пускать пьяных с собаками. Я так понимаю, что речь идет о пьяных депутатах, да еще с собаками. Премьер Азаров подписал распоряжение, запрещающее приходить в правительство. Записывайте, два раза повторять не буду, это очень важно. С оружием, с боеприпасами, взрывчатыми веществами и устройствами. С кино, фото, аудио и видеотехникой, звукоусилительной аппаратурой. Не пускают в Кабмин в состоянии алкогольного или наркотического опьянения. Не пускают людей с громкоговорителями, плакатами, транспарантами и другими предметами, которые могут создавать препятствия в деятельности Кабмина. Ну, действительно, ты сидишь, работаешь с документами, а тут какой-то депутат марширует по коридору и орет в громкоговоритель: «Долой Азарова! Долой криминальную власть!» Ну как так?
Можно работать. И главное, запрещен вход с животными. В хорошем смысле этого слова. Теперь не пройдешь в Кабмин, не погуляешь по его коридорам ни с пьяными, ни с собаками, ни с пьяными собаками. Но список не полный, я считаю. Надо запретить приходить с бензопилой, чтобы никакой резни, не дай бог, не было, с косой, ну с чем еще? С граблями и козлами. Каждый день мы слышим голоса, и не всегда эти голоса навязчивые и требуется вмешательство врачей. Каждый день по дороге на работу мы слышим этот голос, и каждый день, возвращаясь домой, мы тоже слышим этот голос. И очень многим хочется посмотреть на человека, обладателя этого голоса.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поступайтесь місцем у вагонах поїздів метрополітену інвалідам, людям літнього віку та пасажирам з дітьми.
И сегодня у нас есть счастливая возможность узнать, как выглядит голос киевского метро. У нас в гостях Николай Петренко. Встречайте. Здравствуйте, Николай Иванович.
Вітаємо вас.
Присаживайтесь.
Я не один прийшов сьогодні.
А, да, это кто?
Це найулюбленіший персонаж з вистави нашого Київського академічного театру «Ляльок». Вистава «Пригоди Буратіно». Це головний персонаж Буратіно.
Николай Иванович не просто голос киевского метро, он еще и художественный руководитель и директор театра кукол. Вас и узнают, наверное, по голосу больше.
Інколи познають, так, пізнають.
Как, когда вы звоните куда-нибудь, люди реагируют?
А ви знаєте, напрочуд, десь ми ваш голос уже чули. Я кажу, ну певна річ, значить тоді ми будемо вважати, що ми з вами заочно знайомі. Отак от найкращу відповідь треба давати.
Сколько лет вы уже в метро?
Зараз скажу, вже скоро буде 20 років.
20 лет.
20 років, так.
Вы как-то сохраняете голос, там, не пьете холодное, горячее?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, я за цим не дуже слідкую. Моя таке найулюбленіше ласощі – це морозиво. Жарко, холодно, зима. Морозиво – це найліпші ліки от, для акторів. То, знаєте, як то кажуть, шокова терапія. Зараз я згадую ще 81-й рік, коли я закінчив театральний інститут, він тоді називався театр, імені Івана Карповича Карпенка-Карого, акторський факультет закінчував, і державний іспит сценічної мови, і, ну, пропав голос, все, застудився. І шокова терапія, 4 пачки холодного морозива, і на другий день все було чудово.
Вернула вам голос. А как вы смогли стать голосом метро? Блат?
Ні, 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 боронь Боже. Ви знаєте, я хочу сказати, за останні оці 2-3 роки йде така тенденція робити експерименти, дитячі голоси, жіночі голоси, англійською мовою до євро записували.
Почему вас выбрали?
Я хочу сказати, що журналістам кажу, на це таку даю однозначну відповідь. Все, що не повинно робитися, все повинно робитися на краще. Якщо то буде дитячий голос, то хай буде дитячий голос. Жіночий голос приємним тембральною окрасою, то хай буде. Я не тримаю на це монополію, боронь Боже. От, але єдине, що було в мене здивування, чому саме діти? Були такі спроби. От. Ну, мені так пояснювали, що діти – це веселі дзвінки, дитячі голосочки, це радість, це сонячний настрій. Я кажу, що а з чим це пов'язано? Був такий період, коли багато було суїцидів в київському метрополітені, і вирішили таким чином, як то кажуть,
Бороться с самоубийцами.
вести таку боротьбу. Але я ж кажу, не забувайте про те, що в вагоні метрополітену їде жінка, яка їде зараз або чоловік до хворої дитини. У неї зовсім може бути протилежна реакція. Тому, на мій погляд, інформативні оці матеріали, які лунають в вагонах метрополітену, вони повинні суто носити виробничий характер. Це не повинні бути як розважальний, знаєте, от, як були спроби голосами відомих естрадних діячів, були навіть Да.
Чтобы Алла Пугачева объявляла станции или София Ротару.
Да. Або пропозиції, щоб відомі українські політики, от мене спитали, от яка ваша точка зору, якби кого б ви побачили, запропонували з українських відомих політиків, щоб він оголошував станції метрополітену. Я так, знаєте, трошки посміявся, але я вам хочу сказати, Ганна Герман, це народний депутат України, надзвичайно приємний тембр голосу, вишукана українська мова.
Да.
Це але кожна людина
Но если бы Герман озвучивала станции метро, я думаю, что сторонники партии «Свобода», «Батькивщины», «Удара», наверное, бы пользовались автобусами.
Ну, я не, як то кажуть, до політики Не приєднуєте, але просто, знаєте, є голоси, які сприймаються, а є голоси, які не сприймаються.
А вот еще классная идея. Этот поезд для сторонников партии «Свобода». Там остановки объявляют Тягнибок. А следующий поезд для сторонников партии «Удара». Вы будете входить и выходить под голос Виталия Кличко. Сторонники партии регионов сегодня идут пешком. И наоборот.
Ви знаєте, не доведи Господи, щоб ваша пропозиція здійснилася, бо це буде повний в метрополітені хаос.
<laughs> Как в Верховной Раде.
Як у Верховній Раді.
Заблокируют этот поезд, например.
Заблокують от, метрополітен повністю.
Да. А вам удается вот 20 лет уже сохранять эту работу. Почему? Чем отличается вот ваш голос от других голосов?
Ви знаєте, я ніколи цим не переймався, чесно кажучи, і такого психологічного аналізу не робив. От єдине, що свого часу, як мені сказали давно, це вже років 20, що от зробили, провели такий голосовий кастинг серед претендентів, дикторів на запис, як і чоловіків, так і жінок. І потім цей запис дали послухати машиністам, які, до речі, да, вони, здається, зміна, наскільки я не можу точно сказати, але вона чи 3, чи 4 години напруженої праці, це через кожні 2,5 хвилинки включається.
Каждый день туда-сюда, туда-сюда.
Двері чи зачиняються, чи відчиняються, зачиняються, відчиняються, будьте обережні, проходьте далі в вагон. І якщо, знаєте, от голос втомлює, йде роздратування. Роздратування у машиніста не може бути ні в якому випадку, в нього повинна бути міцна психіка, міцне здоров'я, бо у вагоні за ним люди сидять.
Люди, да? А машинисты метро знают вас, хотели с вами познакомиться? Вас представляли с сотрудником метрополитена? Вот этот голос наш.
Ні, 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 не було такого. І ви знаєте, я, як то кажуть, цим дуже не переймаюся, бо це така ординарна робота, яку треба виконувати, це не якесь таке абияке досягнення.
Но вы, наверное, знаете все тайны метро. Например, когда будет какая-то новая станция или какие-то новые там сервисы, да?
Принаймні за місяць, за півтора знаю. Це точно, бо здійснюється черговий запис на відкриття нової станції.
Какая-то радость нас ждет в ближайшие несколько месяцев.
Ну, поки ще півтора місяці до того ще найближчим часом нічого не записували.
Новую станцию в ближайшие 1,5-2 месяца не будет, да?
Ну, я думаю, що, як завжди, до Нового року, може, в грудні якась із станцій буде відкрита. Не можу сказати, от, бо то питання не до мене, чесно кажучи.
А вы не устали уже быть голосом метро? Может быть, Не знаю, голосом аэропорта?
Ні, ні, ні. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я всім журналістам казав, і от і вам, до речі, хочу сказати, що якщо прийде новий, як умовно називаємо, голос метрополітену, я буду від того тішитись. Нема такого, як то кажуть, знаєте, на сленгі сказати, душить жаба, що а тільки я і ніхто інший.
Ну, великодушный вы человек. Пользуясь случаем, можно вас <clears throat> попросить поблагодарить зрителей канала TVi и программы «Проти ночи» с Павлом Шереметом за то, что они смотрят наш канал?
Шановні телеглядачі, колектив каналу TVi і редакція студії «Проти ночі» щиро вдячна вам за те, що ви саме в цей пізній час дивитесь цю нашу програму.
Здорово. Прямо вот как будто я нахожусь сейчас где-то там глубоко под землей между станциями «Университет» и станцией «Хрещатик». У нас в студии был Николай Петренко, голос киевского метро и директор, художественный руководитель Киевского театра кукол. Спасибо вам большое.
Дякую.
Спасибо. Новых вам спектаклей.
Дякую.
Сестры Тельнюк сняли необычный, загадочный клип на песню «Нью-Йорк». Песню на стихи писательницы Оксаны Забужко. Творческий замысел уж больно закручен. Песня вроде бы про один город, а показывают другой. А на самом деле песня о любви и тоске по родным местам. Короче, смотрим, наслаждаемся и грустим.
Так довго знати країну, що пам'ятати часи, коли проїзд на метро був удвічі дешевший, в небі горять перехняблені терези, і стрілець з того боку землі виглядає, як вершник. Місяць з'являється нагло, мов терорист, не з того боку і не за тим закрутом. В цій країні я вільна, як вільним буває лист, у шухляду кинутий і до пори забутий. Можна звернути шлях в парку на Ріверсайд. Хоч до ранку сидіти і просто дивитись на Бруклін. В цій країні без мене повнісінько всяких зайд. На краях їх зору я лише одна біла кукла. Анонімність є свобода не краденого гайді, а лише непотрібного навіть в нічнім мотелі. Відчуття під ногами не тверді і не води, а колишньої стелі. От задля цього й долається океан, і виставляються вежі кеглі на те, щоб збити. Я люблю цю країну за те, що вона нічия,
Завтра мы ждем сестер Тельнюк в программе «Гра в слова и не тільки», так что следите за программой.
що вона не моя і мушу.
Насмотришься на то, что происходит в Украине или в соседней Беларуси, и хочется куда-то в теплые края, чтобы уже оттуда, из Бруклина, переживать за судьбы Родины. Но хорошо там, где нас нет, и где родился, там и пригодился. Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Прорвемся. До завтра.